Я сьогодні, я тут, я зараз, я відтоді не сплю. Так склалось Я не плачу, мовчу, сивію. Біль гарячий, терплю, я вмію. Скам'яніло замовкло серце, бо соніжки змінили берці, звуки вибухів, сірий попіл. Там позаду в мій Львів, Тернопіль, там стріляють Одесу, маму, кожна ніч пережита драма, не затягнута рана ни. Стогне зранений рідний Київ, далі йду по містах убитих, муки пекла живцем пережити, Де від жаху колонуть жили тут фізично зникають сили. Це війна, недолугість, зрада, боягузтво, продажність, влада, це ціна за твої помилки, часова незворотність стрілки. Берці стерли в мозолі ніжки ще далеко в майбутнє пішки. А чи буде воно? Не знаю, темні сили зібрались в зраю. нищать зовні та сердини, пишуть кров'ю війни картини, залишають містам на згадку ермітажі руїн у спадку. Я сьогодні, я тут, я зараз.